Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти, в тіні крил твоїх заспокоюсь я, та душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Світі слів не пускав лукавих сил, я сховаюсь у тіні твоїх крил.
Там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти, в тіні крил твоїх заспокоюсь я, та душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх Святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих.
О, Дух Святий, Тебе ми благаєм, благослови, силу пролий, перед Тобою серце схиляєм, нас не покинь, любов'ю зігрій. Молим Тебе, Господь всемогутній, Духом Святим повіти на нас. Ти знаєш все, ти всюди присутній, благослови нас всіх у цей час. О, Дух Святий, ти все наповняєш, щастя і радість душам даєш, в темряві шлях наш сам прокладаєш, і в дім Отця на небо ведеш. Молим Тебе, Господь всемогутній, Духом Святим повіти на нас. Ти знаєш все, ти всюди присутній, благослови нас всіх у цей час. О, Дух Святий, ти світлом небесним, путь на Голгофу нам освяти, там наш Спаситель подвигом хресним двері спасіння грішним відкрив. Молим Тебе, Господь всемогутній, Духом Святим повіти на нас. Ти знаєш все, ти Присутній, благослови нас всіх у цей час. Молим тебе, Господь всемогутній, Духом Святим, повіти на нас. Ти знаєш все, і всюди присутній, благослови нас всіх у цей час.
У день святковий і яскравий ми згадуємо той славний час, як Дух Святий, Господня слава, обіцяний для людства здавна, зійшов на учнів з неба враз, і народилась церква Божа, з Христом заручена, свята, щасливим стане грішник кожен, бо врятуватись справді зможе, обмившись у крові Христа. Вітаєм вас із Трійці святом, хай сповнить Дух Святий серця. Радійте щиро, сестри, браття. Спасіння хай ніхто не втратить, наш спадок в вічних небесах.
Вірую, Господи, вірю по правді, у слово незмінне Твоє. Часи відміряв усі до призначення, кожному місце своє. Все передбачене буде впроваджено задумом сильним Твоїм. Божою добрістю не зловживайте, вірнуйте з Богом своїм. Все побудоване вмить переміниться посланим з неба вогнем. Тут на землі ми не все розуміємо, зміст і причину проблем. Золото, срібло і сіно і дерево випробують ці вітри. Кожен побачить, наскільки він вірний тому, що давно створив. Небо, небо, правду знає небо вірний, всі приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, де той славний з неба ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Боже, помилуй нас із рук не випусти і для себе збережи. Де б не були ми, куди б ми не їхали, милості не відніми. Перед тобою неправду, лукавство ніхто не сховає ніде. Небо блакитне, оселя ти ж вірний, Бог там чекає тебе. Небо, небо, правду знає небо вірний, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, ти той славний з неба, ти, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Вірую, Господи, істинно вірую.
Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і для вічного ранок засія, імена усіх спасенних сам Ісус оповістить, та по милості Господній буду я. На небесні берегти всіх буду я, на небесні берегти всіх буду я, на небесні берегти всіх, та по милості Господній буду я. День блажений Воскресіння, ті, що вмерли у Христі, злинуть миттю неосяжні небеса. Всі святи обмиті кров'ю, що На хресті, і покличе, і тоді відкликнусь я. На небесній перекличці буду я, на небесній перекличці буду я, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. Боже, сил дай працювати і служити ближнім всім, зранку раннього і до заходу дня. А коли для тебе працю вже закінчу на землі, на небесну перекличку стану я. На небесній перекличці буду я, на небесній перекличці буду я, на небесній перекличці, та по милості Господній буду я. На небесній перекличці буду я, на небесній перекличці буду я, на небесній перекличці, та по милості Господній буду я.
Серед холоду та вітру ти мені потрібен, Боже мій. Наче пелена туману, смуток мій розтане, Боже мій. Понад горами, через моря, ти поспішаєш, любове моя.
Дай відчути рідних води, І тепло долонь твоїх, Боже мій. Душу холоди красою, серця добротою, Боже мій.
Над горами, через моря, ти поспішаєш, любове моя. Над горами, через моря, ти поспішаєш, любове моя. Серед ночі тьма шлях покрила, ти поспішаєш, щоб світлом огорнуть. Хоч серед ночі тьма шлях покрила, ти поспішаєш, щоб світлом огорнуть. Над горами, через моря, ти поспішаєш, любове моя. Над горами, через моря, ти поспішаєш, любове моя.
По темі якраз і проповіді, і свята.
Люблю Отця, шаную Бога, солодше слово за той мед просвітлює для ніг дорогу, для стежки світлом Божим є. Так написав Давид, Господній воїн, бо слово Боже він кохав. І сходив він з дороги злої, бо страх Господній в серці мав. Хто заповідь Господню зберігає, той любить Господа Христа, його й батько, й син полюбить, сам явить силу від Отця. Коли просив, наповнить духом, щоб силу мати в боротьбі, чому залишив ти дорогу, якою Бог велів іти? Є сумнів, то скажи сьогодні, живу я так, як хоче Бог, і слово, як потоки водні, оживлює мій слабий дух. Почуй же, брат, сестра, куди душа твоя прямує, скажи відверто перед ним. Він допоможе, все влаштує, Ісус обновить сенс життя, лиш приклади скоріш зусилля. Веде дух всіх до каяття, щоб бути з Агнцем на весіллі. Амінь.
Амінь.